Підсвинки шоу.
Тижня.
Наталко, а от тобі не здається, що пора вносити, ну, як би сказати, зміни на політичну карту світу? Так би мовити, настав час натягнути нарешті на глобус, е, не те, що ти подумала, а прикмети доби, так би мовити, так фігурально висловлюсь.
<laughs> Ну, я так е, припускаю, що ти маєш на увазі, що пора Росію просто викреслити з мапи світу, бо вже занадто довго це е, нездорове утворення тягне, але далі вже не має тягнути, так?
Ну, ну, само собою, це, це само... Звісно, немає, ну це понятно, я тут абсолютно погоджуюсь, да. Але ж ми поки що, на жаль, точно не знаємо, наскільки регіонів і республік ця м, гівно розпадеться, да? Ну, то давай поки, стро-, ну, знаєш, типа, щоб не було, як там в цій приказці, знаєш, що, типа, дурень думкою багатіє. Тому поки що з цим давай зачекаємо. Але зараз я насправді про Іран, який теж, насправді, пора перейменувати. От серйозно, бо, знаєш, коли весь світ, от тупо весь світ, бачить, що ти продаєш сучасному Гітлеру, тобто пуйлу, сотні бойових безпілотників, на яких це пуйло пише «Герань» і е, відправляє кошмарити цивільне населення України, да? М?
Це справді неймовірно. Просто весь світ, весь світ бачить, а Іран при цьому щодня клянеться і божиться своїм, блін, Аллахом, що от нічого не продавав. Е, Що це просто прості російські е, ці шахтарі. О, шахтарі купили, де ж вони купили? В воєнторгу. В воєнторгу купили і, знаєш, або в квітковому, знаєш, або не воєнторг, варіант ще такий, у квітковому магазині.
Чи може, знаєш...
Ну, все ж таки, називається герань. Ну, де ж герань купують? У квітковому магазині.
Ну, от, власне, розумієш, да? І от тому пора вже цій Ісламській Республіці Іран відкинути зайву таку, знаєш, непотрібну нікому, насправді, вже скромність і взяти собі назву Іхтамнєтна Республіка Герань. От мені здається, було б нормально, тим більше цей Герань, це ж явно з натяком на Іран, понімаєш? Ну, це ж очевидно. Іра... Герань, Тегеран, Іран, ну ти розумієш. Це ж не випадково, ці ублюдки вибрали таку назву. Однозначно.
Погоджуюся з тобою, питання абсолютно на часі, бо, знаєш, схоже, коли Росія домовлялася з Іраном про ці летючі мопеди, то зі свого боку включила в угоду детальні інструкції ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Що і як брехати світу, коли тебе впіймають, ну от, за одне місце, так?
Угу.
Е, от, розумієш, тільки за вісім років світ змінився, і інструкції вже застаріли, і це їх там нет, ну от більше не працює. Бо це раніше Росія могла роками вдавати, ніби вона тут не при ділах, там зелені чоловічки, не знаємо, хто це. І світ теж вмикав дурника і, знаєш, і мовчав. Але тепер і Росії нові санкції прилітають миттєво, і Ірану, Євросоюз Нові санкції просто за рекордних три дні перемовин. Ну, це справді, з точки зору от погляду на цю бюрократичну машину Євросоюзу, це небачена просто швидкість. Куди там нашому шаленому принтеру, <laughs> розумієш, Верховної Ради. Так. Так що поки що це лише початок проти виробників цих дронів іранського, значить, виробництва. Але, ну, справді, ну, ми віримо, що це тільки-тільки початок.
Ну да, я сподіваюся, що це лише початок, бо якщо навіть до русні почало доходити, що, знаєш, нас там нет, для них впевнено змінюється, нам тут звіздець, а, да, то і Ірану теж пора би вмикати мізки, чи там що у них на цьому місці є.
О, та, це загадка, що у них на тому місці. А знаєш, але поки, здається, замість мізків вони увімкнули собі відосик херсонського зрадника Кирила Стремоусова.
Вижу горы и долины, вижу реки и поля. Это русское приволье, это родина моя. Вижу Прагу и Варшаву, Будапешт и Бухарест. Это русская держава, сколько здесь любимых мест. Вижу пагоды в Шри-Ланке и Корею, и Китай. Где бы я ни ехал в танке, всюду мой любимый край.
Оцей, оцей відосик заступник гауляйтера окупованої Херсонської області виклав у себе в телеграмі з таким от підписом: «Уже скоро по всій планеті Земля пройдуть народні референдуми воз'єднання з Росією». І це, братці, не фантастика, це реальність туманної Андромеди.
Туманний Андромеди? Я, я не знаю, це якась ем, <laughs> реальність бадяжного дімідрола, знаєш, мені здається. Ну, come on. Я от реально не повірю, що таке можна клепати після звичайного бояришника. Ні, ну бояра, звісно, діло хороше, особливо коли про Кирюху Стремоусова, но, но чесно кажучи, ти розумієш, ну бояришник, ну він би вже, знаєш, там сказав, ні-ні, братуха, я в такі ігри не граю, ні. От, і попросився б назад, розумієш? І назад би попросився, if you know what I mean.
Вижу Вашингтон в долине, Даллас вижу и Техас. Как приятно здесь, в России, выпить вкусный русский квас. Над Сиднеем солнце всходит, утконос сопит в пруду. Репродуктор гимн заводит, с русским гимном в день войду. Вот индейцы курят трубку и протягивают мне. Все на свете любят русских на родной моей земле.
<laughs> Да.
Ну, як тобі сказати, не пробувала я бояришника, тому не можу підтримати твій дискурс, але я тобі вірю.
А даремно, Наталка.
Я взагалі всім дуже раджу довіряти журналісту Богдану Буткевичу.
А от даремно, друзі. Ну я тобі, Наталка, раджу попробувати бояришник пити перед тим, як ми пишемо підсвинки тижня. І ефект буде зубодробітельний в усіх смислах слова. Ладно, окей. Жартую, не, не пий, звичайно, ти що?
А.
Фу.
Я, я чесно, я його не пробував, я нюхав колись, я просто навіть не розумію, як це можна в рот взяти. Ну от просто, ну це, ну то уяви собі, це ліки, спіртуха, така, знаєш, з таким отвратним запахом. Це треба бути тільки, знаєш, нормальним русським, щоб це пити, бо <laughs> нормальна людина це в рот не візьме.
Е, Ну, знаєш, а- або хіміком.
Окей, ладно.
От у мене мама хімік, вона розповідає, як вони в ка пе і вчилися, і щоб не вивчати там всякі формули, не досліджувати теоретичну частину, вони на смак пробували <laughs> різні реагенти. <laughs> Бували всякі історії, але ну, тому от про бояришник, прям не знаю. От тепер я відчуваю в собі кров доньки хіміка і прямо от, ну, доведеться, напевно, спробувати.
<clears throat> Ну ладно. Наталка.
Але знаєш, повертаючись до цього відео Стремоусова, там така гарна свастика на словах про русський гімн. От видно, видно, що людина в темі російської ідеології. Прямо молодець. Але <laughs> у мене питання, куди він так загадково опустився в кінці кліпу цього?
Ну як куди, Наталка? На дно! На дно! Ну, на дно, бо де ж ще в світі дотепер можуть любити русських? Ти мені скажи, будь ласка, тільки дно, повне дно. Ну, в пекло, насправді, там їх, напевно, люблять, бо їх багато там, да? Знаєш, щоб уже допробивати те, що ще досі якимось дивом не пробити, розумієш? <laughs> Якось по-іншому я і не, і не знаю, що тобі сказати з цього приводу.
І ти знаєш, от, е, що цікаво в цій історії, це просто вражаюче, що перші куплети цього ісконно руського вірша, який от декламує цей нещасний Стремоусов, це дитяча творчість українського поета Бориса Херсонського. Ну, уявляєш, він одесит, одесит Борис Херсонський, так. І це смішно просто, що він ці рядки написав ще у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли йому самому було сімнадцять років. І він написав цей вірш як пародію. Стремоусов, ти чуєш? Це пародія була, пародія на совєтську пісню «Родина», на, на ті самі імперські амбіції тієї кривавої, е, родини рай-, рай-, російсько-радянської.
Родина.
Але Родина, як водиться в Росії, сарказму не зрозуміла, ну то по голові, розумієш? І за ці роки руський народ дописав туди ще кілька куплетів. І, зокрема, і про те, що руських окупантів чомусь усі люблять.
Ага, а Стремоусов, цей долбодятел, ще через п'ятдесят п'ять років додумався відосик на цю тему склепати, розумієш? Як лаконічно охарактеризував сам Борис Херсонський, цитую, «ідіот». І знаєш, <laughs> от реально, Наталко, коли про те, що Стремоусов ідіот, говорить Борис Херсонський, ну я йому вірю на сто відсотків, бо Борис не лише знаний український поет, а й авторитетний психіатр, розумієш? Тому слово експерта, подвійне слово експерта, чи слово подвійного експерта, ну тут просто вагоме і в саму точечку просто, розумієш? Так що ідіот такий, да.
Ну, Ти знаєш, мені здається, у випадку Стремоусова діагноз, оцей, цей діагноз його прямо, ну, неозброєним оком видно. А для психіатра такий персонаж – це взагалі просто скарб, скарб. Ну, ти хоча б згадай ці гастролі Стремоусова у Голій пристані.
Это не классика, это жизнь. Мы с вами, как ни странно, промежуток. Или промежность, если угодно, да? Я, может быть, не для камер, но, как говорил один классик в своей песне в шансоне, опа, опа. С чем-то срослась опа. Этого, говорит, не может быть. Промежуток должен быть.
Господи, опа, опа, резиновая попа. Згоден, Наталка, ніби, знаєш, і двадцять секунд матеріалу, а психіатрам матеріалу десь дисертації так на п'ять, мені здається, не менше, реально. Хоча, думаю, знаєш, зараз би вже Стремоусов вже б не так сказав, насправді. Він би сказав, не срослася опа, а провела референдум о включении новых субъектов федерации, розумієш? От, я думаю, якби він сказав в цій історії.
А, знаєш, а от якби спеці з пі- з психіатрії прокоментували те, що цей фрік е, спочатку грозиться, що Росія анексує всю планету, всю там, включно, якщо він там і про Африку співає, і про Америку, і все.
Про всіх.
А вже наступного дня записує відос про те, що Росія вже із росіяни і Росію з анексованого, от щойно анексованого Херсону женуть. Ну, що в голові в цій людині?
Жители Херсона и Херсонской области. По имеющимся у нас данным, укронацисты, подталкиваемые Западом, уже в ближайшее время начнут наступление на город Херсон. Мы настоятельно рекомендуем покинуть правобережную часть Херсонской области. Попрошу воспринять мои слова всерьез и воспринять их как максимально быстрая эвакуация.
Ну от просто, ну от що це, що це? Ми весь світ анексуємо, тому тікаємо, поки нам не наваляли. Ну, ну це просто шизофренія, чи, я не знаю, а може це е, маніакально-депресивний психоз у Стремоусова?
<clears throat> Да ні, ні, Наталка, я думаю, що це просто, знаєш, наступний куплет е, в цій творчості Стремоусова, який має звучати ось так. В целлофановом пакете з України еду я, скоро, братцы, скоро сына встретит мама русская земля.
Дай Бог, дай Бог якнайшвидше, щоб ці твої слова та й справдилися, так. Але схоже на те, знаєш, що окупантські фріки вже не тільки нас, українців, смішать, але й от самих росіян якось теж, ну, от не дуже надихають. Не все зрозуміло росіянам з того, що продукує російська пропаганда. Бо, ну, вже в такій кризі просто ця російська пропаганда, що от з такої дупи своєї пропагандистської знайшла лише один вихід. Ну, на мій погляд, не дуже вдалий, але, ну, вже який є.
Е, Пропагандони вирішили показати своїм громадянам так зване інтерв'ю нового ватажка окупаційних військ генерала, прости господи, Сергія Суровікіна. Ну, тобто, ну як інтерв'ю? Ну, ну, це такий, знаєш, швидше відкритий відеоурок із позакласного читання. Ну, такий перший клас, друга чверть.
Мы с украинцами один народ. И желаем одного, чтобы Украина была независимым от Запада и НАТО, дружественным для России государством. Противник – это преступный режим, который толкает граждан Украины на смерть, стремится прорвать нашу оборону.
Клас. Ох уж це вічне бажання кремляді впіхнуть в росіян невпихуєме і сказати, що так і надо. От, що, от ти мені поясни, будь ласка, от, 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 от я не знаю, тут навіть не суть важливо, що він, що воно там меле. Чому цей тупий утирок от під час своїх реплік дивиться отак? Поясни мені, будь ласка. Тобто не в камеру, а от так от говорить постійно. От чому? Ну, здавалось би, ну, не здатен цей дебіл без підказки. Вибачте, я не хотів образити всіх дебілів в жодному разі. Це ж теж, до речі, медичний діагноз, точно. Не, не буду ображати дебілів, sorry. Цей кончений мудак без підказки він не може два слова зв'язати. Да. Так поставте його гризлом отак от до камери, ще й суфльор прямо перед хлібалом поставте. І хай, от, як цей ще один тупий утирок Конашенков, ще ж от ці щоденні звіти там про серію <clears throat> високоточних там ударів, там знищені батальйони націоналістів, там космічна связь. А вони таке вже говорили, що ми знищили космічну связь України. Ладно. Але слухай, яке ще в біса інтерв'ю, йо-майо, якщо в нього на просто на цьому тупому таблі, от просто написано, що коли він очима, знаєш, от з ряду, з рядка на рядок перестрибує, ну от, ну це ж очевидно, які слова він зміг тільки з третього разу прочитати? Ну це просто треш, ну.
Ти знаєш, ти згадав Конашенкова, я читала, що росіяни теж і Конашенковим страшенно незадоволені. Вони кажуть, а де, блін, наш Левітан? Левітан, от не мож... невже не можна було знайти якогось чувака з голосом, ну, з таким нелязгаючим, це я цитую, що це, мовляв, за лязгаючий голос у цього е, Конашенкова? Ну, все, все, знаєш, всі, всі постріли російської пропаганди якось е, не туди, не туди.
Завжди в молоковні, да.
Але от повертайся до цього генерала Суровікіна, отак дивишся і ніби думаєш, отак от чуєш, отак от мозок генерала так поскрипує, як стара російська телега, така, знаєш, Він просто поіржавілий цей мозок за роки, м, ті, ті, що його не використовували, не застосовували за призначенням.
Невикористання.
Знаєш, в нього просто голова була для того, щоб їсти. А, і, і пити, бояришник чи що вони там п'ють, знаєш.
Угу. Угу.
І от поруч із таким оратором російським, знаєш, і наш колишній президент, втікач Янукович, просто Цицерон.
Наталочка, я вас попрошу, между прочим, я очень даже интеллектуально нормально развитый человек. Я навіть українську мову вивчив, если вы забыли. Я вам не завидую, кстати, если забыли, да. Віктор Федорович, <laughs> так тепло, щось в душі стало. Тьфу, жартую, звичайно. <laughs> Да, Наталка дуже добре, я думаю, добре цього персонажа пам'ятає, коли ви до нього їздили туди і в Межигір'я, і так далі. Ем, до речі, повертаючись до цього е, Суровікіна, ти розумієш, там же ж, розумієш, у нього по принципу як мозкова діяльність побудована. Извилина там одна, і ведет прямо сразу, так сказать, прямую кишку. Тому мысль попала в голову і вийшла сразу, ти розумієш, як. Тому нічого дивного, насправді. От. Ну, тобто, да, і тим більше, ну, от я насправді не, не люблю там жартувати там над тим, що як, ну, над фізіономією людини, але ж реально він же яйцеголовий, блін, коли на цього долбодятла дивишся. Ну, реально, я от коли це відео з цими читаннями Суровікіна вперше побачив, я спочатку, чесно кажучи, навіть очам своїм не повірив. Серйозно, ти, у мене був шок, реально. Бо я не те, що не уявляв, я навіть припустити в голові не міг, що цей чмоня вообще вміє читати, Наталка, ти розумієш? От реально, в мене навіть, чесне слово, навіть підозри такої не могло виникнути, що це животне з таким хлібалом вообще навіть букви вміє читати, ти розумієш? Я чесно, я в шоці, правда, клянусь, присягаюсь.
Ну, припускаю, що терміново довелося вчити його читати. Ну, так і терміново навчили, ну, настільки, наскільки змогли. Бо, уявляєш, ї- ну, яке б він дав інтерв'ю, ї- якби в нього перед очима тексту не крутили, і він не, в- не міг би його прочитати.
Я, я, я тобі скажу, типа, господин Суровикин, прокомментируйте, пожалуйста, обстановку. Э, ну так это, э, ё-моё, ну это, ну это, в смысле, слышь ты, а че ты вопросы, бля, нормальные не можешь задавать или чё, я не понял, бля. Развернулся, бля, шамаш, ну, десь отак, я думаю, це виглядало, мені здається.
Але ти знаєш, е, задум російської пропаганди, напевно, в тому, що от е, м, чим гарний такий оратор, бо він, як то кажуть, ну, знаєш, <laughs> абсолютно безпалівний. От навіть, навіть Путіна, коли той бреше з екрану, зовсім, знаєш, таку, ну зовсім вже відбиту пургу, в нього губки піджимаються, там оченятка бігають. А цей, коли бреше, він не палиться. Бо чому тобі палиться? Бо як бу-, бо я- я- якщо ти, ти тупо просто тупо не розумієш, що ти щойно прочитав.
Це, кстати, хороша версія, мені подобається. <laughs> Він реально читає і навіть не розуміє, що. Коротше, друзі, якщо Росія думала реально, що достатньо посадити в кадр якогось стриженого типа генерала в камуфляжі, і в них уже буде свій Залужний, <laughs> то косплей, м'яко кажучи, не вдався реально. Бо, вибачте, з гівна палиці чмоні Суровікіна, господи, я зараз навіть, навіть Люсю Арестовича не зліпиш, ти розумієш? Ну реально. Тому, росіянчики, моя вам порада, от реально, якщо вже хочете когось закосплеїти, є в нас, наприклад, такий пес-патрон, а?
Ну, Богдане, ну, ну пес Патрон, він такий красивий, розумний, сміливий собачка, а це що?
Наталка, це суто з технологічної, я маю на увазі точки зору, ну, реально, бо хоч Суровікін і не схожий, зате роль то ідеальна, розумієш? От просто, щоб цей генерал поменше рота відкривав перед камерою, да? А якщо і розкриє, то щоб складніших, знаєш, якихось речей, ніж рув, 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 йому ніхто в сценарії не прописував, і тоді нормально буде, розумієш? Все буде ок тоді.
Ну, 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 але хай хоча б наше ім'я йому інше придумають, ну більш годяще. От у нас а, пес Патрон, а в росіян хай буде пес, ем, пес Олігофрен. А? І хай, і хай він щовечора в прямому етері царю Путіну лиже ручки.
<laughs> Да я понял, да? <laughs> Пес Олега Френ, це хорошо, знаєш, там, э, там Степашка, Каркушка і пес Олега Френ. Да? <laughs> Або, слухай, у мене ще версія, пес Піструн. <laughs> Щоб щовечора в етері пуйлу, е, ну, так сказать, ніжку чпокав, а? От як от так от, наприклад, да? Е, т, да. Так що, знаєш, от, ем, до речі, ну, а якщо бажати, це ж теж любов до царя, правильно? Ну, всім росіянам за приклад, з іншого боку. І ніяких інтерв'ю, і от этих суфльорів непонятних більше і не треба.
Ну і на завершення сьогоднішніх підсвінків тижня одну свинючку ми відправимо тут у нас по місцю. Відправимо Миколі Тищенко. Знаєш,
О, я за ним скучав нарешті, хоч щось. Боже, ну я ж знав, я знав, що цей персонаж, він може, сука, він може. Наталка, дякую, що ти про нього згадала.
ти, ти, ти знаєш, ти за ним сумував, ти просто якби він випав з фокусу твоєї уваги.
Да!
Бо Микола Тищенко дурні своєї, здається, не припиняв просто а, ні на мить. На нього ні, ні, жодним чином навіть вторгнення широкомасштабне на його ну, активність продукування цієї дурні е, не вплинули.
Так це його нормальний стан, Наталка.
От, е, знаєш, хочеться від щирого серця привітати народного депутата від «Слуги народу» Миколу Тищенка із Міжнародним днем Миколи Тищенка. Бо навіть попри те, знаєш, попри те, що такого дня не існує, ну, а коли це зупиняло самого Миколу Тищенка?
Що і такі вже є?
Ох, йо-моє. Ну да, в принципі, днями це, м, е, цей долбодятел святкував у Фейсбуці День батька. І, до речі, що характерно, вимагав від українців робити те саме, да? Е, такий душевний ес ем ем, да? От тільки в Україні, як і в США, і в Британії та багатьох інших країнах. Фішка в тому, що День батька святкують у третю неділю червня. Червня, розумієте? А от у третю неділю жовтня разом з Коляном Тіщ, Коляном Оболонським Тищенка цей день святкують лише в одній країні світу. Здогадишся, який, Наталка? А? Так, так, так. Та, що на російська починається і на федерація закінчується. Ну, Коля Тищенко, що тут сказати? Come on, это же Коля Тищенко. Бо...
Ох.
Да.
Знаєш, е, таке враження складається, що він, а, цей, е, прости господи, народний депутат, член Національного парламенту України ех, Микола Тищенко, от що він і досі отримує інформацію про важливі суспільні події з якогось, знаєш, ВКонтакті чи з Однокласників.
Цілком можливо. Ну, до речі, я тобі скажу, що в мене ще є інша версія. Що він е, отримає цю інформацію приблизно так само, як Стремоусов з реальності туманної Андромеди.
Яка?
Ну, типу, принаймні календар святкових та пам'ятних дат у нього там точно десь висить. Я не сумніваюся в цьому ні секунди. От, здавалось би, після того, як Тищенко два роки тому привітав Україну з великим і важливим святом річниці вибуху Чорнобиля. Сука! Я як згадаю, це просто, да. Той такий геній, просто як Тищенко, мав би здогадатися. Пацан, вітати, ну, це як-то не твоє. Ну, вообще не твоє. Але ж ні, Колян не здався, розумієте? І цього року його зовсім поплавило вже в хлам просто. Пам'ятаєте, так, як він сьомого січня на Різдво е, православне повідомив країні, що Христос не встиг народитися, як уже і воскрес, розумієте? двадцять восьмого липня цей кончений ідіот привітав Україну з Днем Незалежності. А тепер він ще у жовтні і день російського папки святкує. Я, чесно, я, я не знаю, чи є грань повного ідіотизму, який ще не досяг цей персонаж, якого не те, що в парламенті не може бути. От я кожного, до речі, от чесне слово, я коли на нього дивлюсь, як він взагалі якусь кар'єру побудував? Поясни мені, будь ласка, от як? Що ми були за країною, в якій от таке може бути якимось телеведучим? І хтось його дивився, хтось його цей жахливий велюр ходив. А чому він не збанкрутів? Так як це взагалі просто працює? Я не можу зрозуміти. Українці! Подивіться, кого ви, сука, в парламент обрали, мать вашу за ногу. Це людина, яка просто тупо кожен рік робить, от не може навіть вивчити, коли... Ну, коротше, я не знаю, я вже мовчу, у нього, напевно, нема навіть помічника. Хоча, я думаю, може, у нього помічники підбираються за принципом, щоб вони були ще тупіші, ніж він. Ну, мені так здається, бо я не знаю, який помічник міг пропустити такі пости. Sorry, давно хотів це сказати, <laughs> <laughs> Маленький такий просто крик душі, сорян. <laughs> Да.
Ну, знаєш, тут ще треба згадати, що двадцять другого січня Микола Тищенко привітав із Днем Соборності єдину, сильну, незалежну державу від Києва до Закарпаття. От, от, така у нас соборна Україна.
Сука, баран, баран.
І ти знаєш, то просто от Миколине щастя, що ес бе у досі не зацікавилася, кому він за місяць до вторгнення Росії відписав просто решту української території.
Да-да, до речі, часом не російському папці, м? День якого він тут святкує в своєму Фейсбуці, а? Коротше, товариш Коля, от чесно, щира вам порада. Я, я не думаю, що вона вам потрібна, тому що я не знаю, чи він теж вміє читати, як і генерал Суровікін, якщо чесно. А пис, ну, каже, писать умею, читать нет, да. <laughs> Чукча не писатель, да, чукча не читатель, чукча писатель, бляха-муха. Тупо як в тому старому радянському анекдоті. Ну і тим не менше, я все-таки цю пораду дам, навіть безкоштовно. От коли наступного разу е, вам заманеться е, привітати Україну з якимсь святом, от просто візьміть і бийте себе по руках. Бийте, бажано чимось важким. Хоч насосом, хоч гумовою лялькою, про яку цей персонаж теж нам розказував, друзі. Боже, як добре, що нарешті хоч можна про українське пожартувати. Це не значить, що війна припинилася, але таке враження, що ідіоти то не перевелися, так що пора нам, Наталка, знову про них говорити, бо це просто неможливо, чесно. Не одним Суровікіним, як говориться, в цьому світі. Не одним.
Бо настане неодмінно перемога наша, і прийдуть вибори, і, слухайте, так знову так лоханутися ми просто не маємо права.
Схаменіться, друзі! Або, як е, говорить любимий персонаж Наталки Соколенко, остановитесь! <laughs> Але, да, але не останавливайтесь, друзі, в переглядах підсвинків тижня. До зустрічі!
До зустрічі!